Починаємо потроху-потроху насипати бокові кормушечки. Койде достають, а койде й не сильно. Ось він, бачите, як намагається. Ну, попытки є. Вони потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть і привикнуть. Бо ми колись їх високо підняли, а потім і корм є, а кури просто не їдять. Тому що своє місце знайшли, де їсти, і все. Тут теж насипали. І тут їм буде зручно доставати, вона більш-менш висота така, як у них є. Ну, ця високувата, звісно. Це саме вища з усіх. Ну, нічого, вони потрошку доростуть до неї. Так що хай привикають до бокових кормушечок.